Історично склалося так, що наша пенсійна система завжди балансувала на межі можливостей. Багато років тому, коли ще були ті славні часи, про які нинішнім поколінням тільки мріяти, пенсії, хоч і не були великими за теперішніми мірками, все ж дозволяли відчувати себе більш впевнено. Тоді не було такої шаленої інфляції, ціни на комунальні послуги не зжирали левову частку виплат, а прожитковий мінімум дійсно можна було назвати мінімумом для виживання, а не сумою, за яку неможливо купити і половину найнеобхіднішого. Пенсіонери відчували, що їхній труд, їхня відданість справі були цінні, що держава пам'ятає про тих, хто віддав їй свої найкращі роки. Проте з плином часу, зі зміною економічних реалій, з постійними кризами та реформами, що часто були більше на папері, ніж у житті, ця впевненість почала танути. Багато хто з вас, напевно, пам'ятає, як пенсії індексували на мізерні відсотки, які тут же з'їдала зростаюча вартість життя. Ці підвищення здавалися, якщо не знущанням, то принаймні недостатньою відповіддю на десятиліття чесної праці. Люди, які будували заводи, навчали дітей, лікували хворих, водили потяги, стоять сьогодні перед фактом, що їхній життєвий внесок оцінюється сумами, яких ледь вистачає на оплату комуналки та найпростіші ліки. Це гірка реальність, яка, на жаль, стала нормою для багатьох. Але, як ми знаємо, світ не стоїть на місці. Іноді, навіть у найтемніші часи, з'являється промінь надії. І саме такий промінь надії засяяв у вікнах мільйонів українських пенсіонерів завдяки останній заяві Міністерства соціальної політики. В особі шановного Дениса Улютіна було оголошено офіційний відсоток індексації пенсій на дві тисячі двадцять шостий рік. І ця цифра, скажу вам чесно, приємно здивувала. Замість очікуваних одинадцяти цілих восьми десятих відсотка, які прогнозувалися за стандартною формулою, ми отримаємо підвищення на дванадцять цілих одну десяту відсотка. Це вище, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році, коли індексація склала сім цілих дев'ять десятих відсотка, і навіть вище, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому році з його одинадцятьма цілими п'ятьма десятими відсотка. Така новина не може не тішити, адже бюджет Пенсійного фонду України дозволяє таке підвищення, і це дає надію, що фінансова підтримка пенсіонерів виходить на новий рівень. Тепер давайте детальніше розберемо, хто саме і на що може розраховувати. Ця індексація, що стартує першого березня дві тисячі двадцять шостого року, торкнеться багатьох категорій пенсіонерів, але, як завжди, є свої нюанси, які ми обов'язково повинні врахувати, щоб уникнути розчарувань і правильно спланувати свій бюджет. Перш за все, розглянемо тих, хто отримує так звану середню пенсію по Україні.
Якщо брати за орієнтир поточний показник у шість тисяч сто гривень, то після застосування індексації на дванадцять цілих одну десяту відсотка ваша пенсія зросте до приблизно шести тисяч восьмисот тридцяти восьми гривень. Зверніть увагу, це виплата, яка майже досягне позначки у сім тисяч гривень. Це досить відчутне зростання, яке дозволить трохи вільніше дихати та розширити свої можливості щодо купівлі необхідних товарів та послуг. Далі, найпопулярніша категорія, яка охоплює близько сорока відсотків усіх пенсіонерів країни. Мова йде про тих, хто отримує пенсію близько чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Для них зростання буде таким: чотири тисячі п'ятсот гривень плюс дванадцять цілих одна десята відсотка дасть приблизно п'ять тисяч сорок чотири гривні. Таким чином, доплата складе близько п'ятисот сорока чотирьох гривень. Це також значне підвищення, яке, я сподіваюся, допоможе відчути себе трохи комфортніше в щоденних витратах. Що стосується мінімальної пенсії з так званими дотяжками, яка наразі становить три тисячі триста двадцять три гривні. Логіка її розрахунку базується на прожитковому мінімумі, який також індексується. Прогноз для цього показника такий: якщо взяти за основу три тисячі двісті дев'ять гривень прожиткового мінімуму та додати до нього дванадцять цілих одну десяту відсотка, ми отримаємо приблизно три тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Тут зростання, можливо, не таке драматичне, але все ж таки воно є, і це важливо для найбільш вразливих верств населення. Особлива категорія – пенсія для осіб старших за шістдесят п'ять років, які мають повний стаж. Наразі вона становить три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Для чоловіків повний стаж – це тридцять п'ять років, для жінок – тридцять років. Ця пенсія розраховується як сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, яка зараз становить вісім тисяч шістсот гривень. Тобто сорок відсотків від цієї суми дорівнює трьом тисячам чотирьохстам сорока гривням. Якщо до цієї базової суми застосувати індексацію у дванадцять цілих одну десяту відсотка, ми отримаємо приблизно три тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень. Однак тут є важливий нюанс. Зростання буде найменшим порівняно з іншими категоріями через те, що мінімальна зарплата збільшилася лише на шістсот гривень. Це демонструє певну нерівномірність у розподілі підвищень, яка, безумовно, викликає питання. І наостанок про соціальну пенсію, або, як її ще називають, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, що становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Тут потрібно пам'ятати, що індексації не буде. Ця сума вже зросла з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, коли вона збільшилася з двох тисяч трьохсот шістдесяти одного до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень і в березні переглядатися не буде.
Це важлива інформація для тих, хто отримує саме цю виплату, щоб не мати завищених очікувань. Окрім основних розрахунків, існують і важливі нюанси, які необхідно враховувати. Один з найпоширеніших питань, яке я отримую як юрист, стосується працюючих пенсіонерів. Отже, радісна новина – працюючі пенсіонери отримають індексацію на загальних підставах, тобто на дванадцять цілих одну десяту відсотка. Це справедливе рішення, адже вони продовжують вносити свій вклад у економіку країни. Проте перерахунок за стаж для працюючих пенсіонерів відбудеться у квітні-травні дві тисячі двадцять шостого року, хоча сам перерахунок датується березнем. Така затримка пов'язана з необхідністю підтягування звітності з податкової служби, що є стандартною процедурою. Тому не дивуйтеся, якщо додаткові нарахування за стаж прийдуть трохи пізніше. Ще одне важливе питання, яке завжди викликає занепокоєння, це так звана стеля індексації, тобто максимальна сума доплати. У минулому ми стикалися з ситуаціями, коли була встановлена верхня межа підвищення, наприклад, одна тисяча п'ятсот гривень. Наразі поки що невідомо, чи буде таке обмеження застосовано до індексації дві тисячі двадцять шостого року. Сподіваємося, що його не буде, і кожен пенсіонер отримає повний відсоток підвищення без жодних обмежень. Виникає цілком логічне питання, як же самостійно порахувати свою індексацію? Адже не всі пенсіонери отримують однакову суму на руки, і не можна просто додати дванадцять цілих одну десяту відсотка до тієї суми, яку ви бачите на своїй банківській картці чи отримуєте на пошті. Це поширена помилка, яка веде до хибних очікувань. Система розрахунку складніша, ніж здається на перший погляд, і ґрунтується на так званому голому тілі пенсії. Щоб правильно розрахувати свою нову пенсію, вам потрібно виконати декілька кроків. По-перше, візьміть голе тіло вашої пенсії, тобто її основний розмір. Що це означає? Це сума, яку ви отримуєте без урахування будь-яких надбавок. По-друге, вам потрібно відняти всі додаткові надбавки, які ви отримуєте. Це можуть бути надбавки за понаднормовий стаж, вікові доплати, наприклад, тим, кому за сімдесят чи за вісімдесят років, надбавки за донорство, за шкідливість роботи, за особливі заслуги, а також будь-які інші додаткові виплати, які не є частиною базової пенсії. Лише після того, як ви віднімете всі ці додаткові суми на отриману чисту суму, ви маєте нарахувати ті самі дванадцять цілих одну десяту відсотка. Можна використовувати просту формулу для швидкої орієнтації. Це приблизно сто двадцять одна гривня доплати на кожну одну тисячу гривень вашої чистої пенсії. Тобто, якщо ваше голе тіло пенсії становить чотири тисячі гривень, то ви можете очікувати на доплату близько чотирьохсот вісімдесяти чотирьох Гривень. Якщо вісім тисяч гривень, да, то приблизно дев'ятсот шістдесят вісім гривень і так далі. Розуміння цього механізму є ключовим для правильної оцінки майбутніх виплат. Якщо у вас виникають сумніви або складнощі з розрахунками, не соромтеся звертатися до Пенсійного фонду України, де вам повинні надати вичерпну інформацію та роз'яснення щодо вашої конкретної ситуації. Також ви завжди можете проконсультуватися з юристами, які спеціалізуються на пенсійному праві. Важливо не тільки знати про зміни, а й розуміти, як вони вплинуть на ваш особистий добробут. Ми всі хочемо відчувати стабільність та впевненість у завтрашньому дні, особливо після багатьох років чесної праці. Ця індексація, безумовно, є кроком у правильному напрямку, що свідчить про намагання держави виправити попередні несправедливості та забезпечити більш гідне життя для своїх громадян похилого віку. Вона дає можливість не просто виживати, а й хоча б трохи покращити якість життя. Можливо, це дозволить частіше купувати необхідні ліки без суттєвих обмежень, покращити раціон харчування або ж навіть дозволити собі невелику радість, від якої доводилося відмовлятися роками. Це не просто цифри на папері, це реальні гроші, які допоможуть мільйонам людей. Таким чином, індексація у дві тисячі двадцять шостому році обіцяє бути значно відчутнішою, ніж у попередні два роки. Це безумовний позитив, і ті, у кого тіло пенсії є високим, виграють найбільше. Проте, як ми вже зазначали, одержувачі соціальних виплат, на жаль, залишаться зі старими сумами до наступного перегляду прожиткового мінімуму. Це важливий аспект, який потребує подальшої уваги з боку законодавців, адже саме ці люди найчастіше перебувають у найбільш скрутному становищі. У світлі всіх цих новин, повертаючись до нашої початкової розмови про те, як держава оцінює десятиліття вашого чесного труда, мені хочеться задати вам провокаційне, але вкрай важливе питання. Після оголошення цієї рекордної індексації на дванадцять цілих одну десяту відсотка, чи відчуваєте ви, що держава нарешті почала гідно цінувати ваш багаторічний труд? Чи це лише чергова крапля в морі обіцянок, яка не в силах перекрити всі ті роки несправедливості та знецінення? Будь ласка, поділіться своєю думкою в коментарях. Ваша відверта відповідь є надзвичайно цінною для розуміння реальної ситуації.